Знову нацпарк, ну не нацпарк, а ботанічний сад імені Гришка. Заходжу. Парадний вход, але я заходжу на другу сторону, йду в сторону монастиря. Жасмін гарний. Над ним платан. Інвазія. Ну, неймовірно гарний. Це щось і не знаю, що таке, але пахне. Боже, як пахне. Пахне. Що це таке, не знаю. Щось знайоме і незнайоме. Все це називається Національний ботанічний сад. Дерева тут гарні, що тут сказати. Вон дуби які, дивіться. Якісь дуби, не знаю, що за форма, ну такі цікаві дуби. Дуби. Калина якась. На півдні такі калини в дикому стані ростуть по балкам, я зустрічав. Якесь величезне дерево, не знаю, що таке, як туди зайти. До речі, дуже гарно пахне бузина. Бузина виділяється ароматом. Посеред парку акації. Ну, тут зрубали їх і пустили поросль. Ну, вона чахла ніяк. Ось, власне, і акації ці. Здорові, гарні. Аромат неймовірний. Що сказати, акації, неймовірний аромат. А це не знаю, що за дерево. Якісь школки, папоротники, бачите. Що за дерево, не знаю. Якийсь горіх, якийсь югланс. Який не знаю, але крона величезна. Діаметр десь до метра. Щось знайоме, але не можу згадати. Для півдня дуже характерна рослина, васильки називається. Льонок, по-правильному, ну, але там васильки називають. Не знаю, що це таке. Вид у нього такий. Тут надзвичайно багато різних порід. Тут, типа, навіть не знаю, що це таке. Знаю, бачив, але стверджувати нічого не буду. Дуже, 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 дуже тут багато всього. І територія неймовірна, велика. Тут дивитися, не передивитися, неділю можна. Щось похоже на укроп. Цікаво, аніс. На аніс похоже. Це чи засуха, чи що, щось це досить в'яле. Чабер який, бачите? Чабер, чабрець. Чабрець, див, дивний його аромат. Ну, прекрасний. Я обожнюю аромат чаберу.
Краєвиди тут, бачите, які. Оце бузкова алея. Я заходжу в бузкову алею. Я уявляю, які тут аромати. Тут голову перекрутить. Опекла мене кропива, я такої кропиви не бачив. На, тут лід, а наверху дика маслина величезна. Ну, не величезна, але велика. Це глід. Дубова алея. Які сорти тут дуба, я не знаю, але оце дубова алея. Такі е, дороги характерні там для Франції. Оце раніше робили такі дороги. Тут е, ну, такі брички з кіньми їздили серед таких алей з дуба. Залишки таких алей я бачив під Львовом. Різнотрав'я чи що, не знаю. А далі ялини, дивіться, які ялини величні. Які не наші це сорти. Бузок якийсь пізньоцвітний. А це не бузок, пардон. Дивіться, наскільки бузок. Ну, за, ароматний бузка. Сонячний годинник. Порівняємо. На моїх десять п'ятнадцять. Ну так і є. Ні. Ну так, не так. десять показує, навіть менше. На годину. Ну правильно, в нас же ж перевели. Так що приблизно так. Плюс-мінус двадцять хвилин. Ну, щось тут є. Величезний і дуже гарний парк. Дуже багато рослин, про яких я не маю уяви. Що це таке? І воно цвіте. Бачите, має цвісти гарно. Гарно, не гарно, але має. Модрини. Я здалеку думав ялини. Це модрини.
Дуб. Бачите, простий дуб. А форма в нього показує, що тут не було насадження, що він виріс одиноким, одиночкою. Пишуть, виставка фіалок. Ну я їх, видно, тільки починається, чи не розумію. Тільки посадили ще вони, вона має бути, очевидно. Це сосна поросліва, пеньок. Сосна поросліва, бачите? Досить рідко. Рододендрони. Є і такі. Французький город. Поєднання красивого, корисного і їстивного. Такий він. Французький город. Не вражає, чесно. Ну, дещо є. Дещо є. Може, ще не час. Там багато, тут дуже багато.